Добрий день, діти! Я рада всіх вас вітати та гарного настрою на весь день побажати, щоб були ви всі здорові, а сумними щоб ніколи. День сьогодні в нас такий особливий, чарівний. Чи зима в нас, чи весна? Відповідь ніхто не зна. Бо тому, що в нас сьогодні зима весну зустріча. Так, п'ятнадцятого лютого відбувається незвичайна подія. Зима з весною зустрічається. Радість між ними відбувається. А раніше ці слова мали назву Стрітення. Відтоді назва у народ пішла. Свято Стрітення зустрічає уся земля. Святкування Стрітення у нас в Україні походить ще до християнських часів. Його тоді називали Стрічення, Стріщення, Громниця або Зимобор. У народі вірили, що якщо у цей день до вечора потеплішає, то виграє весна і скоро буде потепління. А якщо увечері стане холодніше, то зима ще залишиться на деякий час. Вранці п'ятнадцятого лютого усі віруючі люди йдуть до храму, до церкви. Вони моляться за щастя і просять у Бога підтримки, освячують свічки і забирають їх додому. Бо таку свічку ставили перед образами, іконами під час грози.
щоб вона оберігала людей і худобу від грому. Її так і називали громівниця, тому що вважали, що саме в цей день, в єдиний день, коли взимку може пролунати грім. У такі святкові дні люди стають більш добрішими. Вони допомагають усім нужденним та хворим. Також люди готуються до свята. У своїх оселях вони прибирають, щоб оселя була чиста та охайна. А головне, печуть пташок, а саме жайворонків. Це такі спеціальні булочки у формі пташок. Їх давали дітям, щоб ті закликали весну, і вона допомогла зборонити зиму. Але не дозволялося виносити таких пташок за двір. А скільки багато прислів'їв, прикмет та приказок. У народі кажуть, прикметі вір, але й сам перевір. А й справді, на стрітення сніжок, весною дощик. Сніг мете через дорогу, буде пізня весна. Яка погода на стрітення, така буде й весна. А на це свято люди також любили й ворожити, наприклад, на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску з зерном. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай. А не було, то погана ознака. На стрітення також освячували і воду. Навіть зривали бурульки з дахів. І цією водою кропили вулики, щоб добре розводились бджоли. Її давали пити худобі під час хвороби. У цей день не можна ні сваритися, ні лаятися. Можна вишивати, прибирати та прати. Добрим людям не радили навіть вирушати у далеку дорогу, бо існує таке повір'я: якщо на стрітення вирушити у дорогу, то додому ще не скоро повернешся.
Але все ж таки Стрітення – це веселе свято для усіх. Так хочеться вже тепла і сонця. І щоб нарешті вже настала така очікувана весна. Нам навіть горобчики про це сповіщають. Звеселились горобці, цвірінь, цвірінь, цвірінь. Ой, яка хороша весняна теплінь. А тепер, діти, я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Розмісти слова за звуком». Розгляньте, будь ласка, схеми слів «зима» і «весна». Давайте порахуємо, скільки звуків у слові «зима». Так, чотири. А скільки у слові «весна»? П'ять, вірно. Які голосні у слові «зима»? Зима. Так, звук И та звук А. А які голосні у слові весна? Весна. Звук Е та звук А. Значить, у словах по два голосних звуки. А отже, і по два склади. Зима, весна. А скажіть, будь ласка, на якому місці стоїть звук В? Так, на першому. А звук З у слові зима? Теж на першому. Дітки, а скажіть, а які ще ви знаєте слова, що починаються зі звуків В та З? Пригадайте, будь ласка. Пригадали? Впевнена, що у вас все вийшло. А тепер я вам буду називати слова, а ви визначте, з якого звуку воно починається. Спробуємо? Ну що ж, починаємо. Зайчик.
Зірка. Ваза. Зебра. Вовк. Ведмідь. Зуб. Велосипед. Відро. Зефір. Молодці, діти! Ви дуже добре попрацювали, але час наш вийшов, заняття закінчилось. І я хочу, щоб ви, діти, рідне слово своє знали, звичаї свого народу пам'ятали. І традиції святкові теж не забували. Тож я бажаю вам веселого свята та прощаюся з вами до нових зустрічей. До побачення!